Останнім часом все більше розмов про можливий наступ Збройних сил України в Придністров'я. Нагадаю, це не підконтрольна Молдові територія, на якій міститься російська база. Колишній радник президента Олексій Арестович також заявив, що у випадку прохання Кишиньова Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Чи доречно гинути за інтереси Молдови? Давайте запитаємо у пересічних українців. Олексій Арестович заявив про те, що якщо попросить Молдова, Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Но Арестович, я насколько знаю, не украинец, а белорус. То почему он решает за украинских военных, что мы будем освобождать, а что нет? Я думаю, что это примет украинский народ по этому вопросу свое решение. И так оно и будет. Но я думаю, что нет, мы не пойдем освобождать никого, нам достаточно своей территории.
Олексій Арестович заявив, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Скажіть, будь ласка.
Мы с Мариуполя. Поэтому мы хочу, вообще не хочу разговаривать.
За войну не хотим разговаривать.
Мы там такого натерпели, что я не хочу.
Извините.
Олексій Арестович заявив, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути наші військові за інтереси Молдови?
Ну, взагалі-то я в політику не дуже вникаю, але спочатку ми повинні звільнити свою територію, на мою думку. Тому інтереси Молдови, нехай вони розбираються самі.
Нещодавно Олексій Арестович заявив, що якщо Молдова попросить, Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Я би сказав так. По-українськи.
Без різниці.
Я не поважаю Арестовича, не розділяю з ним його думки, його бізнес. Взагалі, Арестович, як для мене, небагато що значить. Хоч по ньому йдуть різні розмови. Одним подобається, другим не подобається. Мені здається, що кожна людина повинна займатися тією справою професійно, яка в неї є. Не брехати, якщо це зв'язано з телебаченням. Не поважаю я цю людину. Більш не хочу коментувати.
Олексій Арестович заявив, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути наші військові за інтереси Молдови?
Ні, однозначно ні. Я вважаю, ні. Ми за себе повинні. За нас нам допомагають, я згодна, але у нас багато гине людей за нашу країну. І, ну, я вважаю, ні.
Олексій Арестович заявив, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути наші військові за інтереси Молдови? Придністров'я – це не підконтрольна територія Молдови, де міститься російська база.
Я зрозуміла, про що ви. Це дуже таке питання, дуже <laughs> важке для мене. Думаю, так, якщо треба буде допомога, треба допомогти.
Олексій Арестович заявив про те, що якщо Молдова попросить, Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Я думаю, що Арестовича взагалі слухати не треба.
Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Дійсно більше і наш інтерес, тому що там дійсно стоять якісь люди, які
Ну, Придністров'я, ні, Придністров'я там ніяких військ немає, там взагалі этот, там склад бойових этих, от і все.
ну, тримають. Ні, все одно там ні, там все одно є якісь наші війська, які тримають там оборону.
Ну, дві не наші війська, а, ну, перше.
І тому, якщо б там така напруга знялася б, то наші війська пішли б там, де їм потрібно. Звичайно, так. Це більше нам допомога.
Ні, я думаю, що этот, що самі молдавани треба, это, щоб їм штурмувати, ну, і об'являти війну Росії. Ну, от так от, що треба.
Вони не хочуть.
Ну, вони так обережно підходять.
Там дуже багато проросійських.
Вони повинні, этот, ні, вони залежать від, да, там, газ, этот, що там.
Арестович заявив про те, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Я даже не знаю, как ответить. И за 3 дня, по-моему, это несерьезно.
Я вважаю, що Арестовича взагалі не варто слухати.
Я не вважаю, що наші військові будуть гинути за інтереси Молдови. Придністров'я межує з нашою державою, і звідти є загроза. Так що загрозу краще превентивно вирішити, ніж дочекатися якихось більш складних подій.
Олексій Арестович заявив про те, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. Як ви вважаєте, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Ні.
Ну, в даному випадку я вважаю, що, мабуть, ні, тому що загиблих і так наскільки багато, що, мабуть, але, звісно, якщо це загроза наша, загроза, то можливо, є сенс розглядати це питання. Але загиблих, бачите, скільки багато. І тут питання таке дуже тяжке. І однозначно відповідь дати, мабуть, немає змоги.
Але все ж таки, на вашу думку, якщо вони попросять, чи повинні ми їм допомогти?
Ми повинні в даному випадку
Ну, Так а Молдавія нам допомагала? Ні.
Допомогти собі, щоб звільнити цей їхній анклав. Це буде нам допомога, мабуть, бо ми там теж зосереджуємо якусь кількість військових. І в такому випадку, мабуть, що може так.
Арестович заявив про те, що якщо Молдова попросить, то Київ звільнить Придністров'я за 3 дні. На вашу думку, чи повинні гинути українські військові за інтереси Молдови?
Якщо серйозно, то я думаю, що вони би не мали гинути, вони би мали хоча б якось допомогти навіть тою самою технікою, яку нам передають з заходу, допомогти технікою, а також як просто як у нас є добровольці, так само ми маємо бути для них добровольцями. І як технікою допомогти, так і людьми.